Епоха Відродження, що французькою означає народження заново, сприяла поширенню принципів гуманізму і поверненню до ідеалів античності. Змінюється середньовічний догмат церкви. Людина стає центром свого власного всесвіту. Вона навчається, займається мистецтвом, літературою та наукою. Це був час Джованні Боккаччо, Франческо Петрарки, Вільяма Шекспіра. В Італії Ренесанс процвітав із художниками незліченних талантів. Італія також була центром відродження у сфері фінансів. Там було багато багатих та благородних сімей, купців, аристократів та гільдій. Ці сім'ї платили художникам епохи Відродження багато грошей, щоб показати своє багатство та владу через мистецтво. Архітектура Ренесансу з'явилась у Флоренції в 15 столітті, а звідти поширилась по всій Європі. Архітектура набувала квазірелігійного та філософського статусу, і багато вчених вважали, що архітектура – це спосіб об'єднати землю, людство, космос і дух. В результаті архітекторами стали художники, музиканти, філософи, математики тощо. І взагалі, істинна людина епохи Відродження має багато навичок та інтересів. Стиль епохи Відродження замінив середньовічний готичний стиль та черпав натхнення з античних руїн, присутніх в Італії, а також з книг стародавніх архітекторів, таких як Вітрувій. Значною мірою це був рух, викликаний досягненнями у печаті Йогана Гутенберга у 1450 році. Це все допомогло архітекторам Ренесансу знову збудувати великий купол на соборі. Чому це було так складно, спитаєте ви мене? Тому що купол не має власного фундаменту. Натомість він використовує стіни будівлі як фундамент. Через це неправильна математична формула може призвести до колапсу будівлі під вагою куполу. Філіппо Брунеллескі одного разу затіяв конкурс на те, хто будуватиме купол на соборі, який вже і так будується більше ніж 100 років. Для цього він попросив інженерів поставити яйце вертикально на плоскому шматку мармуру. Ніхто не зміг цього зробити. Нарешті сам Брунеллескі зробив це. Він просто злегка тріснув яйце о мармур, і воно стало вертикально. Коли інші поскаржилися, що його рішення було надто простим, що це міг би зробити будь-хто, Брунеллескі відповів: «Але ви цього не зробили». І почав будувати купол Флорентійського собору Санта-Марія дель Фьоре. Купол найбільший з часів Пантеону і буде ще найбільшим упродовж понад 4 століть.
Діаметр куполу 45,5 метрів, висота 90 метрів. Він був створений з більше ніж 4 мільйона цеглин. Важливо відзначити, що Брунеллескі також винайшов ряд підйомних машин для підняття матеріалів на велику висоту, необхідну для будівництва купола. Цей купол стане прикладом раннього Ренесансу. Хоча структурно Флорентійський собор має ознаки романського і готичного стилю. Кінець 15 століття – це період, коли Ренесанс дозрів, а мистецтво досягло піку в Європі. Той період, коли великі майстри, такі як Мікеланджело, Леонардо да Вінчі та Рафаель, створювали роботи, є високим періодом архітектурного стилю епохи Відродження. Центр Ренесансу та творчого мистецтва приїжджає з Флоренції до Риму. Перед вами Темп'єтто Донателло Браманте. Темп'єтто буквально переводиться як храмік. Це маленька каплиця Ротонда в Римі, сповнена ясної гармонії, відразу ж і цілком справедливо була сприйнята як програмний витвір архітектури Ренесансу. Ідея Браманте народилася з бажання створити будівлю, яка б наслідувала ранньохристиянські зразки невеликих круглих будівель. Насправді, Темп'єтто дуже малий храм, фактично його діаметр становить лише 4 метри, і він мав бути суто символічним і пам'ятним місцем, а не місцем, призначеним для літургійних функцій. Як ви знаєте, у Європі до цього часу домінувала асиметрична та багато прикрашена готична архітектура. Проте в епоху Відродження основою архітектури стає симетричне розташування вікон та дверей, широке використання колон, класичних ордерів та пілястр, арок та куполів. Крім того, архітектори епохи Відродження виявили гармонію між людськими пропорціями та будинками. Ця турбота про пропорцію призвела до чіткого, легкого розуміння простору та маси, що відрізняє стиль Ренесансу від складнішої готики. Окрім церков, будували палаццо та вілли, бібліотеки та лікарні, площі, фонтани та мости. Палаццо Медічі Рікарді становила традицію для італійських таунхаусів, яка з цікавими варіаціями залишалася нормою протягом сторіччя. Простий зовнішній вигляд відповідав політичному та релігійному мисленню у Флоренції, на яке сильно вплинули християнські ідеали бідності та благодійності. Дуже схожі монументальні будівлі Палаццо Пітті.
Палаццо Фарнезе у Римі, розроблено Сангалло та Мікеланджело. Палаццо Пандольфіні у Флоренції. У проєктуванні приймав участь сам Рафаель. Палаццо Веккіо був головним символом громадянської влади міста Флоренції, колиски італійського відродження. Притулок невинних або виховний дім – це історична будівля в центрі Флоренції. Її почали будувати, починаючи з 1419 року за проєктом Філіппо Брунеллескі, як дитячий будинок, до речі, перший в Європі. Палаццо були міськими резиденціями, а вілли – сільськими. Подивіться на вілли. Площа П'яца дель Кампідольо з довгими сходами, що ведуть до неї, є політичним та фізичним центром міста. Вона була спроєктована Мікеланджело в 1536 році і є найбільш досконалим прикладом концепції площі як автономного міського простору в культурі XVI століття. І ще однією будівлею з грандіозним куполом епохи Відродження є базиліка Святого Петра. Мікеланджело був добре обізнаний про зусилля архітекторів в розбудові цього собору від Браманте до Рафаеля. Коли Павло III запропонував цей пост Мікеланджело в 1546 році, він з радістю погодився. На той час 70-річний скульптор був абсолютно впевнений у своїм архітектурному проєкті. Базиліка Святого Петра у Ватикані є прикладом церкви, в якій є елементи не тільки Ренесанса, а й наступного стилю бароко. У міру того, як підходи доби Відродження до будівництва поширилися на Францію, Іспанію, Голландію, Німеччину, Англію та Україну, кожна країна включила свої власні будівельні традиції та створила свою власну версію цього стилю. Архітектура Відродження навіть вплинула на стилістичну будову Капітолія. Отже, в архітектурі Ренесансу можна виділити три основні періоди. Раннє відродження або кватроченто приблизно збігається з 15 століттям. Високе відродження – це перша чверть 16 століття, та маньєризм або пізне відродження близько 1520-1600 років. А тепер спробуйте дати відповідь на питання. Якби відродження не відбувалося в 15-16 століттях, чи знали б ми щось про давньогрецьку та римську архітектуру?